Турківський басейн працюватиме, а секція плавання районної ДЮСШ діятиме при одній із трьох спортивних шкіл міста. Таке рішення прийняли, адже більшість дітей, які відвідують плавання, мешканці Коломиї, пояснив виконувач обов'язків начальника управління освіти, молоді та спорту Коломийської райдержадміністрації Олег Дем'янюк під час наради із питань фізичної культури та спорту. Деталі наради у матеріалі моїх колег.
В попередніх матеріалах журналісти ен те ка вже висвітлювали проблему функціонування турківського басейну. Нагадаємо, після створення П'ядицької О Т Г басейн перейшов у комунальну власність громади. Фінансуватимуть його вже з бюджету громади, а не з районного. Тренери та обслуговуючий персонал теж обійматимуть відповідні посади та вже в громаді.
Всіх тренерів відділень, там футбол, гандбол і плавання, і обслуговуючий персонал весь передали на баланс об'єднаної територіальної громади. Та такі ж самі посади в об'єднану територіальну громаду, П'ядицьку об'єднану територіальну громаду. І всі були переведені туди. Всі там влаштовані, всі працюють зараз.
Секція плавання районної ДЮСШ діятиме при одній із трьох спортивних шкіл міста. Таке рішення прийняли, адже більшість дітей, які відвідують плавання, мешканці Коломиї, пояснює виконувач обов'язків начальника управління освіти, молоді та спорту Коломийської райдержадміністрації Олег Дем'янюк. І вже сьогодні на сесії Коломийської міської ради це рішення затвердили. При другій ДЮСШ діятиме секція плавання.
Я вже з Колесником говорив, він відкриває в себе у місті, в ДЮСШ, відділення плавання. Приймає на роботу пана Хімку. Ми направили листа в міську раду, міському голові на ім'я Слюзар, якому роз'яснили, що сімдесят, до сімдесяти відсотків учнів займається з міста Коломиї і навчається в місті Коломиї. У районі там вроді би один, одна людина займається, одна дитина займається плаванням. І я направив листа і сказав: Володя, візьми і в себе відкрий секцію плавання. Бо каже, бо більшість ваших каже, не проблема, каже. І він це вже зробив. Заключає місто з О Т Г договір і далі все працює так, як працювало.
Окрім коломийських дітей, у Турківському басейні вільно відвідуватимуть заняття діти з району та об'єднаних громад в рамках уроків фізичної культури.
Школи, які не війшли в О Т Г, ну практично, знаєте, що об'єдналися Печеніжинська сільська рада, Нижньовербізька, Матіївецька. Ці діти, які займаються е, уроками плавання, які проводять е, викладачі фізкультури, то вони як займалися, так і далі будуть займатися там. І просто громада буде нам платити. Ніякі гроші з ніяких дітей не будуть це збирати. Тобто ті діти, які займаються на гуртках, і ті діти, які відвідують е, школи, приїздять, ну, уроки фізкультури, уроки плавання. Будуть комерційні години, це десь шостої години і плюс е, субота, неділя, жителі Коломийського району чи інших районів, які бажають відвідати, там буде встановлена е, плата за е, годину, і вони будуть собі нормально відвідувати басейн так для оздоровчих цілях. Крім того, Ми на сесії О Т Г буде нами запропоновано, і я таке виніс питання стосовно пільгових категорій, тобто навіть не пільгових категорій, ці діти, які малозабезпечені, діти, які мають вади росту, ну, чи Д Ц П, вони практично будуть займатися, навіть якщо будуть якісь комерційні дні, там субота чи неділя, що О Т Г чи, чи місто надасть, що цих дітей таких буде п'ять, там з інших О Т Г там по три чи чотири, то вони будуть займатися безплатно.
Батьки втішені, що ситуація вирішилась саме таким чином. Однак все ж хочуть, аби надалі діти не ставали заручниками паперових тяганин.
Чому це не можна було зробити так плавно, щоб діти просто собі, не знаючи цих перетрубацій, продовжували в цей час тренуватися?
Після обговорення найгострішого питання щодо турківського басейну, працівники спортивної галузі заслуховують інформацію про продовження реалізації проекту японського посольства в Україні «Кусаноне». Ця програма передбачає отримання коштів для неприбуткових організацій у галузі спорту, медицини, освіти. Єдина умова – двадцять відсотків співфінансування.
Безвідплатна фінансова допомога саме неприбутковим і неурядовим організаціям, лікарням, школам, початковим школам та різним громадським організаціям, які розвивають, які розвиваються і хочуть втілювати якісь різні проекти для розвитку своєї галузі. Це проекти по ремонтно-оздоблювальних роботах, по модернізації різні, по придбанню обладнань, медичного в тому числі. Одною умовою є те, що має бути двадцять відсотків співфінансування від суми кредиту, суми грантової допомоги. Немає обмежень в сумах, тобто до ста тисяч доларів і більше, ну це вже більше ста тисяч доларів проекти такі більш масштабні грантові. В основному двадцять, двадцять п'ять, тридцять і до ста сімдесяти, це залежно вже від проекту, там, який. Це буде їхня комісія, там подається заявка. Заявка не є складна, абсолютно, ми будемо надавати допомогу.
Також під час наради підбили підсумки роботи вчителів фізичної культури, обговорили проведення шкільного турніру «Шкіряний м'яч» та роботу фізкультурно-спортивного товариства «Колос».